Усім привіт! Ви на каналі ukrfeel.
Відчувай українську!
А чи знали ви, що українське дієслово має чотири часи: теперішній, майбутній, минулий і давноминулий, колишній плюсквамперфект?
Давноминулий час був широко вживаний у староукраїнській мові XVI-XVIII століття. Згодом зник з активного вжитку, але продовжив жити в народній мові і художній літературі.
Його використовують, коли хочуть описати подію, яка сталася ще раніше, ніж інша минула подія.
Наприклад, я читав був цю книжку та забув її зміст. Марко Вовчок.
Переважно цей час уживають в розмовному, художньому, навіть публіцистичному стилях. Однак є приклади функціонування в офіційно-діловому, до речі, у дуже важливому документі для всіх українців.
Це акт проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року.
Цитую. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України і створення самостійної української держави – України.
Попри свою архаїчність, давноминулий час українці ще й досі використовують у повсякденному мовленні.
А ви коли-небудь чули такі форми в розмовах своїх бабусь чи дідусів? Мовознавці вважають, що цей граматичний час є дуже важливим для вивчення історії української мови.
І, можливо, саме він колись повернеться в активний ужиток. А поки що маємо чудову можливість вивчити та зберегти його для наступних поколінь.
А що ви знали про давно минулий час?
Діліться думками в коментарях, знаємо всі тонкощі нашої мови, практикуємо знання та відчуваємо українську.